Мене звати Христина Чернега. Я вітаю вас на п'ятій колонці. Рекомендую, звісно, підписатися на мій YouTube канал, де ви знайдете цікавий емоційний контент.
Що в світі робиться?
Що там відбулося з Іво Бобулом, можете сказати?
Арестович розводиться!
На що замахнувся Трамп?
Those new comments coming after Mister Trump appeared to contradict warnings from his intelligence chief about Russia.
І одразу прошу вас не гарячкувати через заяви Трампа.
Це не моя війна. Трамп знайшов винних у війні в Україні. І це не Російська Федерація.
Зокрема, через те, що він у розв'язанні війни, а отже, у терористичних ракетних атаках на Кривий Ріг і Суми звинуватив Зеленського і Байдена.
Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, а Путін ніколи не повинен був її починати. Усі винні.
Навіть не хочу коментувати.
Справа навіть не в тому, що Трамп відіграє назад, як завжди.
Ви не починаєте війни проти когось, хто є у двадцять разів більшим за тебе, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть тобі якісь ракети.
Боже.
Не стримавшись, Байден двічі вимагав президента замовкнути, а також назвав його дурнем, клоуном і путінським щеням.
Просто він геть не про співчуття, мораль і логіку.
Я це казав? Не можу повірити, що я це казав.
Інакше б не називав розпалювачем війни людину, яка ще до президентства мріяла подивитися в очі, зійтися посередині і жартувала про пересування кордонів.
Российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Зустріч в овальному кабінеті довела.
Ти дурачок, поняв? Хто ти?
А що, якщо я скажу, що ти дурачок?
Ого, це ти вже себе не по-дипломатично ведеш.
Гнучка дипломатія, тверде керівництво.
Трамп не Байден. Вплинути на нього не може жоден з п'яти-шести менеджерів.
І тут питання, для чого президенту поряд була команда?
Зараз складно знайти тему, в якій би не було юзерпіка Андрія Єрмака.
Питання в тому, якої холєри він взагалі там робить. Він не має права представляти Україну в міжнародних відносинах. Він не має компетенції це робити.
Вони до Єрмака ставляться з легкою брезгливістю.
Воно все сумарно виглядає дуже принизливо.
А от Безугла не Трамп, і влада цілком могла б накласти на неї якісь санкції за систематичне поплюження Збройних сил України, спроби деморалізації генералітету і фактичне виправдовування ракетної атаки на Суми вкидом про удар по скупченню військових.
Мар'яночка Безугла наша закукурікала першою. Якби не Сирський та Т Р О, то і війни б не було. Її вже репостять російські ЗМІ.
Спасибо нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, Не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно.
Ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з цим дискутувати?
До монобільшовички Мар'яни не маю жодних питань.
Це ворог.
Усі меседжі цієї людини спрямовані лише на дискредитацію військових і розхитування суспільства.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
Ах, ця ж руда бестія.
Це не сексизм.
Я нагадаю, що саме через цю істоту починалися вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей.
Я не знаю відносно того, чи буде і, і який буде наслідок. Я сподіваюся, що відреагують з свого боку. У мене достатньо і даних, і інформації, і, і готовності. І я не збираюсь зупинятися. Ви знаєте історію моєї боротьби.
До речі, вона її прямо всі військові таки називали комісаром Єрмака, який сидів в штабах і роздавав напряму вказівки. Вони знову через свій чорний рот тестують якесь нове лайно.
А от чому Андрій Борисович їй це дозволяє?
Так Бог вирішив.
Питання на мільйон.
Я не вбачав, що це буде так дорого.
Хтось наказаний? Риторичне питання.
До речі, про мільйон. Не встигла віцепрем'єрка Свириденко поділитися секретом заробляння трьох мільйонів на вчителюванні,
Обнов.
як в інфопростір просочилася інформація про зарплати міністрів воюючої країни, де-факто найбіднішої в Європі. Всі вони, звісно, нівроку. Тому назву лише наймедійніших.
Готові? Поїхали.
Отже, сором'язливий головний лікар України Ляшко, який трохи зашкварився на відбудові Охматдиту,
Робота складна, е, ніхто спасибі не скаже.
за минулий рік заробив понад півтори мільйони гривень. Головному енергетику Галущенку на знак подяки за літні блекаути та закупівлю російських реакторів
Досі немає кращого міністра, так і є. Я вважаю, що він дійсно потужний міністр.
ми з вами заплатили мільйон шістсот тисяч гривень, без пари копійок.
Ребята, ну давайте відверто. Для такої країни, як Україна, багатої, ну це повний демпінг.
Ну а більше за всіх мільйон шістсот двадцять три тисячі поклав до кишені міністр оборони України Умєров. І це після скандалу з бракованими мінами, передплаченими снарядами на двадцять три мільярди і недопостачанням зброї ще на тринадцять ярдів лише у цьому році.
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Корупція існує у всіх країнах.
Злі язики вперто вливають у вуха ІПСО про те, що то не річні доходи, а місячні. Але хто ж їм повірить?
І це невелика маніпуляція, пусті і безглузді наклепи.
На те вони і злі, щоб набріхувати на гарних людей.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
І тому треба дійсно зосередитись на фактах, де є корупція, а не виконувати замовлення олігархів.
Хочуть зробити з українців лохів. Ще раз, президент України слово «лох» вживав? Вживав. Лохів хочуть зробити.
Я б могла ще довго зачитувати імена чиновників і екс-посадовців, які розкошують під час війни, але не хочу остаточно псувати вам настрій перед Великоднем.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Але, на жаль, сьогодні в мене в такий день, в святий день, погана новина.
І закінчу цей випуск натхненною новиною з рідного Тернополя, де на молитовний сніданок до волонтерів, поранених воїнів і священників завітали нардепи від монобільшості.
Нахуя? Ну нахуя?
Не безпідставно підозрювана в хабарництві Людмила Марченко.
Її звинувачують там НАБУ, її помічницю, в тому, що вони брали хабарі за те, щоб відправляти людей за кордон.
Ви бачите там хабар чи пакет з хабарем? Що ви фантазуєте?
І Володимир Гевко, який, перебуваючи за кермом автівки, на смерть збив пенсіонера.
Я навіть спочатку не повірив, що таке можливо.
Ну, ну, треба тут от мати кепу.
Значить, це люди, які мали бути в СІЗО. Замість цього вони знаходяться в Верховній Раді.
Мабуть, наступний молитовний сніданок в Тернополі буде не скоро. Вибачте за такий фінал, але зі світлини зашкварника не викинеш.
Міжфракційне об'єднання, я його називаю міжфракційне об'єднання СІЗО.
Я офігів, Валера. Я офігів. Вибачте за такий сленг.
Поїхали далі.